Я вітаю вас, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський, Миру Павло Нестеренко, і це категорія відео відповіді Любомира на питання із соц.мереж. Мені написав листа Михаїл, і він запитує, зараз я відкрию його повідомлення у Фейсбуці, він запитав цікаве питання. Чи можуть, зараз я відкриваю, такі люди, як я, антихристи, повинні бути згуртованими заради однієї мети? І е, питання насправді доволі цікаве, тому що я розумію, що запитує мене шановний Михайло. От, е, він запитує, чи е, сатаністи або там дияволопоклонники, вони можуть бути згуртовані в єдине, так? Разом для досягнення спільної мети. Ви розумієте, шановний Михаїл, що все буде залежати фактично від е, світогляду людини, від уявлень людини про добро, про зло, про світло, про темряву, про те, що є правильним, а що є неправильним, розумієте? І якщо ми візьмемо от поняття антихрист, то це дуже філософське поняття також, в яке різні люди різне вкладають значення і по-різному це поняття осмислюють, розумієте? Для когось воно асоціюється зі злом, для когось воно асоціюється з добром. Розумієте, от оці речі теж е, потрібно розуміти і усвідомлювати. Я у своєму дисертаційному дослідженні «Проблема смерті та безсмертя особистості. Філософсько-антропологічні аспекти» в параграфі в першому розділі е, проблема смерті, осягнення смерті та безсмертя особистості в релігії та науці, я вирішив взяти, коли осмислював у релігії саме не з позицій релігієзнавця, а саме зі світоглядних позицій. Мене цікавив світогляд.
тих чи інших віруючих людей, і як вони ставляться, відносяться до феноменів смерті та безсмертя. Ну і я пішов на такий доволі неординарний крок, де спочатку мене навіть шановні науковці не, не могли до кінця зрозуміти і виступали, в принципі, і проти цього. Але потім таки, я дякую моєму шановному науковому керівнику, член-кореспонденту НАН України, доктору філософських наук, професору Назіпу Віленовичу Хамітову, я вдячний його дружині, шановному доктору філософських наук, професору Світлані Анатоліївні Криловій, що вони мені дозволили, щоб я у дисертаційному дослідженні вперше взяв течії світового сатанізму і розглянув проблему смерті та безсмертя у цих течіях сатанізму, як же сатаністи ті чи інші ставляться. І от я тут на початку, значить, розуміння смерті та безсмертя назвав у деструктивних неорелігіях. Тема сатанізму, вона дуже лякає, скажімо так, науковців, вона лякає людей, тому що а, несе в собі дуже велику частину ірраціонального знання, а, такої ірраціональності позасвідомої. І я тут цитую на початку Тимченка і Шапара з їх праці «Полоненики релігійного екстазу. Психологія релігійних сект». І от вони наводять злочини на ґрунті віри в диявола. Ну, це з Російської Федерації, в першу чергу. І от вони говорять, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Ритуальне вбивство трьох монахів в Оптиній пустині. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Ритуальне вбивство шістнадцятирічної дівчини в місті Канську Красноярського краю і вбивство жертвоприношення хлопчика у Бресті. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Принесення у жертву сатаністами молодої дівчини в Санкт-Петербурзі і ритуальне самогубство випускника військового училища в Мінську. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Загадкові ритуальні самогубства двадцяти дев'яти підлітків у Тюменській області. Цей список, на жаль, можна продовжувати, я говорю в дисертації. Країною-лідером у плані людських жертвоприношень сатаністами виступає у чергу Російська Федерація. Все це робить як ніколи актуальним дослідження вірувань у смерть та безсмертя вітчизняних сатанинських культів, щоб зрозуміти причини та відповісти на питання, як уникнути ем, подальших ритуальних вбивств людей, віруючими в диявола.
Ну і, звичайно, ну і тут навожу приклади, і от як в науці розуміється, що таке сатанізм. Ну, по-перше, сатанізм як такий є неорелігією або неокультом. За відомою українською дослідницею Филипович Людмилою, неорелігії – це термін, яким позначають оформлення в другій половині ХХ століття нові конфесії, релігійні групи, духовні течії, церкви, в появі яких відбулися модернові процеси в релігійній сфері, зумовлені змінами світоглядних парадигм, кризою традиційних релігій, взаємовпливами різних культурних світів, тобто маються на увазі сучасні релігійні системи, які оформилися в минулому столітті переважно. І, в принципі, якщо ми візьмемо уже сам неокульт, то за Петриком, таким дослідником, мається на увазі це релігійна чи містична організація, що виникла у другій половині двадцятого, на початку двадцять першого століття. Але якщо візьмемо відмінність неорелігії та неокульта, то, звичайно, якщо неокульт, то він більш, скажімо так, там спрощені, я так би назвав би, уявлення про смерть, безсмертя, немає такої кількості послідовників, немає такої організації самого вчення, всіх цих культових дій. От, і м- далі я прийшов до дослідження, що таке сатанізм взагалі. І ми, я спостерігаю дуже різні уявлення, що воно таке. Різні дослідники по-різному відповідають. Ну, мені подобається, як український дослідник, я от цитую, він говорить, що сатанізм – це релігійний напрямок, який передбачає поклоніння якійсь демонічній істоті. Це може бути сатана, диявол, Люцифер, Вельзевул, Асмодей, Сет та інші. І для того, щоб розуміти взагалі уявлення про смерть та безсмертя в сатанізмі, потрібно розуміти класифікацію сатанізму. Є три ключові, згідно з Петриком, дослідником, напрями сатанізму, у якій покладено ставлення до таких філософських категорій, <clears throat> як добро і зло. І за Петриком сатаністи поділяються на ортодоксальних дияволопоклонників, люциферианців, прометейців і реформованих дияволопоклонників лавеївського типу.
І от якщо беремо ортодоксальних дияволопоклонників, то вони починають сприймати диявола як втілення зла та слугують сатані як особистості. При тому ці уявлення дуже від, відрізняються. Найбільш такими, скажімо, агресивними та жорстокими ортодоксальними дьяволопоклонниками є російські течії сатанізму, цього в формі дияволопоклонництва, де вбивають людей ці сатаністи, де іде культ насильства, де вони починають себе ототожнювати із е, силами зла. Якщо ж ми візьмемо вже люциферіанців, прометейців, то це е, сатаністи, вчення яких являє собою таке от поєднання, синтез сатанізму з язичництвом. І часто ці люди вважають сатану добрим, світлим богом, Люцифером, Прометеєм, який несе світло, який несе знання, який дуже добрий, який протистоїть злому біблійному богу Ієгові, там, чи комусь іншому злому організованому богу. Є так звані світлі сатаністи, такий ще напрям був у вітчизняних, скажімо так, інтернет-просторах розповсюджений. І ці люди, ну, вони, в принципі, дуже високоморальні та добрі, з їхнього, по крайній мірі, вчення випливає. Але їх теж не, невелика група, в принципі, на вітчизняних теренах і просторах домінують ортодоксальні дияволопоклонники. Ну і вже третій такий напрям, так, це реформовані дияволопоклонники. Антон Лавей створив американську церкву сатани, у якій, згідно з Петриком, сатана є символом та засобом звільнення людини від моральних, соціальних та релігійних догм, а також повної реалізації власного его. Але церква сатани, вона пропагандує а, дуже високу законослухняність. Вона, в принципі, відкидає е, існування сатани як особистості, демонів як особистостей. Це все, в принципі, в першу чергу є психотехніки для допомоги тій чи іншій особистості. Церква сатани є неорелігія, звичайно, тому що є дуже багато, там, особливо в Америці, в неї <clears throat> послідовників, є своя, своє організоване релігійне життя, і Звичайно, якщо візьмемо американську церкву сатани, візьмемо цих реформованих дияволопоклонників, то ми там не знайдемо протиставлення к такому християнському Богу, тому що це зовсім уже інша релігія, у якій іде абсолютно своє нове релігійне містичне вчення з, там, з філософією матеріалізму, атеїзму, дуже законослухняне, і тому вона процвітає в Америці, є в С Ш А, і до неї толерантне ставлення. Там іще серед цих реформованих там уже інші релігії виникають. В принципі, ну, наскільки храм Сета можна віднести, теж спірне питання. І от якщо е, е, запита... ваше запитання, відповідати на нього, то я сказав би так, що е, все буде залежати від того, чи це буде неорелігія, чи це буде неокульт, чи це буде, що воно таке буде взагалі, так, е, що воно за об'єднання людей, що їх буде об'єднувати, які їх будуть цілі об'єднувати, так, яка їх буде мета об'єднувати. Після цього, розумієте, мій дорогий, я так навіть скажу до вас, хоч ми не знайомі, ну я до людей взагалі часто там дорогі, дорога можу звертатися, ми не можемо відкидати наукові закономірності, ми не можемо відкидати наукові закони, які існують. І ем, е, хто б що не говорив, але психологія і психологічні закономірності, вони е, реальні, вони існують, вони проявляються у розвитку людини, у психології людини, у її вчинках, у її діях, у її ще якихось виборах. Так? І існує наукове пояснення того чи іншого феномену і факту. І якщо ми візьмемо, припустимо, от е, чому кіт у мене нявкає там десь на вулиці, то, напевно, все-таки включу музику, хай, тому що, напевно, за кішками, зараз ще за котами, <laughs> ну, така теж природня ситуація. І е, от е, Ну, от все, да, от навіть кіт, все підчиняється своїм науковим закономірностям, все під, підчиняється своїм науковим законам, як психолог вам може дипломований це підтвердити, сказати. І тому, розумієте, чому людина та чи інша обирає якусь ту чи іншу релігію, того чи іншого Бога? В принципі, на це може бути багато пояснень щодо її особистості, щодо її особистісного розвитку, щодо її сім'ї, щодо її світогляду, щодо її ще якихось таких індивідуальних особливостей. І як мені відомо, по крайній мірі, за моїми особистими спостереженнями, у російських колоніях, у російських тюрмах частина, скажімо, тих людей, які відбували покарання, вони обирали своєю релігією саме от там напрями російського дияволопоклонництва. І м- вони знаходили саме у цьому російському варіанті дияволопоклонництва те божество, так, яке могло виправдати і зрозуміти їх а, злочинну поведінку, те, що вони робили якісь там злочини. І м- якщо ми візьмемо цю ситуацію, так, то там об'єднання, воно дуже буде примарне, на мою точку зору. Тому що е, у більшості випадків там кожен буде йти сам за себе. І ця релігія притягує їх, тому що, ну, допомагає виживати з однієї сторони, а з іншої сторони відповідає їх природі, натурі, та, яка в них вже створилася. Я не скажу, що вони погані, вони теж хороші люди, і в мене немає ні до кого ніяких там, у мене до всіх хороші, ну, якихось стереотипних, да, поглядів, в мене до всіх хороше ставлення. Я намагаюся з розумінням до всіх ставитися людей, для мене всі люди рівні. І от звідти, як я зустрічаю, часто йшло це уявлення про Антихриста. Да? От я Антихрист, я Антихрист. Тобто це типові були речі, коли, ну, приходила подібна інформація, і коли відбувається діалог і розуміння того, як же сприймається цей Антихрист, то, звичайно, він сприймається як дещо антихристиянське, як дещо зле, і <clears throat> Кожен, хто починає е, взаємодіяти з цим вченням, в принципі, е, з тією, скажімо так, темрявою у розумінні, у свідомості цих людей, ризикує бути сам знищений, вбитий або так далі і тому подібне. <clears throat> Тому там якихось спільних цілей знайти дуже складно насправді, на моє бачення. І там це все, ну, це такі релігійні уявлення, так? Вони існують у людей, люди так вірять, воно допомагає людям. І, будь ласка, головне не вбивати інших людей, не порушувати закони. От, тому все дуже, знову ж кажу, індивідуально. Це якщо вже є якась така, да, спільнота релігія, організована кимось, то там можливо, але, як мені відомо, там у Росії оці всі культи дьяволопоклонницькі, вони не переросли в феномен неорелігії. Це саме неокульт, це невеликі групи людей, де, припустимо, хтось починає щось таке організовувати, починає збирати якусь собі команду, потім часто це може закінчуватися якимось кримінальним таким злочином, когось убили, або щось ще обікрали, або щось ще таке зробили. І потім це все розпадається, його знову там знищують, влада та далі тому подібне. І, в принципі, воно от, от так по закритому колу ходить. У більшості випадків той, хто вірить в Антихриста, він в плані цьому антихристиянському, він виступає один, одинаком, так? Він виступає часто одинаком, він один сам за себе, можливо, там знаходить невелику групу людей, які можуть за цим піти. От. Коли я написав у співавторстві, наприклад, «Новий заповіт сатани», то я передав нові откровення Сергієм Валерійовичем Небуга, і це нова вже релігія, в принципі, неорелігія ціла. Але е, я не можу сказати, що на даний момент вона по своєму об'єму і масштабу стала реально феноменом неорелігії. Це, скоріш за все, неокульт, який еволюціонує на даний момент, хоча він має всі передпосилки трансформуватися вже в неорелігію, але він все-таки залишається неокультом, де його релігійні такі неоязичницькі істини, якісь откровення далі ще дооформлюються, відбувається розвиток. Тому Я надіюся, я відповів на ваше питання. У більшості випадків це, на моє лише суб'єктивне бачення, нічого особливо не дасть. Тому що для того, щоб ем, люди об'єдналися, треба, щоб була об'єднуюча релігія, і ця релігія була життєздатна, вона могла не порушувати закони, держава її не знищувала, а навпаки, як там в Америці, Американську церкву сатани в США, держава дозволяє їй розвиватися, тому що вона не несе їй загрози. Розумієте? Тому якщо буде релігія, то, звичайно, там уже можна говорити про те, що люди будуть об'єднуватися і вірити в якогось там антихриста, який там уже він буде, це інше питання. Головне, знову ж кажу, для мене життя людини – це найвища цінність, головне не вбивати людей і бути законослухняним громадянином країни. Всіх благ, з повагою, Любомир Богоявленський.